І ось там у кінці будинок інвалідів. З цього боку два палаца, малий і великий. Ось тут хлопчик. Зараз покажу закулісье. Кожен щось знімає. Кожен хоче гарну фоточку. Дуже гарно. Все, я вже в Люксембурзькому парку. Насолоджуватись природою, погодою. Вихідні закінчилися, починаються роботи. І ми попали у пробку. Стоїмо дуже довго.
В готель. Тому збір для всіх з Парижа, так? З заїздом в магазин, музей, фабрики Фрагонар.
Проспекту. Нагадаю, що назва приходить по аналогії житті людей. Так?
Це малий палац.
Хай трошечки відступлять.
Я вчора тут була. Оце великий палац, побудований для експозиції 1900 року. Це малий палац. Вчора я тут була, підходила, так що дуже цікаво. А це великий палац. Піті Пале малого палацу. Міст Олександра III. За новими технологіями використовували закльопки. Це було незвично до того часу. Так, підійдемо з цього боку. З цього боку я ще не підходила. Ось тут хлопчик. Можливо, такий самий. Ні, це інакше він виглядає, але він з рибою. І ось дітки. Ось такий хлопчик. В нього рибка. Ось так виглядає. І тут ось такі малюки. Ось так виглядає з цього боку.
І подивіться, кораблик і навіть Ейфелева вежа. Дивіться, який вид. Неперевершено. Це справжній Париж. Ось з цього боку. Ось так виглядає. Мене здивує, що такий простір скрізь. Він такий скрізь. І ось там у кінці будинок інвалідів. З цього боку два палаца, малий і великий, а з цього ми дійдемо до будинку інвалідів. Понт Олександр III, 1900, ага, 1897, 1900 роки. Краса неймовірна, виглядає дуже гарно. Але вітер і холодно сьогодні. Так що так. Ой.
Kunyari, nagbubukas ako ng... Lisa that sent the video of somebody.
Будинок інвалідів.
Вибачте, ну інколи таке французами трапляється. Ми нічого не можемо сказати.
Ну що, підрізають, все тут пиляють. Ось будинок інвалідів.
Ну, я там вчора була. А як цікаво вони сформовані, всі, щоб росли вгору ці дерева.
Поліцаї, ну тут можна ліворуч, тут ми абсолютно маємо своє право. Люди, яких потрібно взяти на і оці пушки, і фасад, на якому але дбав про людей, і такий заклад в Парижі з'явився. Королевських кольорів ворота, золота корона зображена, залишається. Ви знаєте, революція прийшла, республіканська форма правління, королей засудили, когось стратили.
Сьогодні працює, бачите, вже очередь. А я тут була, тут гуляла вчора.
Ну, звичайно, смертну кару сьогодні. Як було, так і було. Така була історія. Париж настільки готується ретельно до Олімпіади, що ми кожного дня маємо сюрпризи.
Ось великий палац.
Тому ми вже туристам заздалегідь говоримо, там чи там зустріч, якщо не буде сюрпризів.
Дуже багато туристів. Ну, воно зачинено, не працює, а малий палац діє, і там можна піти в музей.
Оце в нас вже присказка тепер обов'язкова, якщо не буде сюрпризів.
Безкоштовний цей музей.
Отут має бути намальованим.
Дивіться, ну скрізь проводять роботи. Щось скрізь працюють.
Після революції, коли вже дуже часто мінялася влада, вирішили, коли вже остаточно вирішили республіканську форму правління, зробили тут нижню палату французького парламенту.
Ще один міст проїжджаємо. До речі, в Парижі 37 мостів. Мостів немерено. І я уточнила, скільки саме, бо мені було цікаво.
Бачите, стоїть невелика черга людей. З найвищих економічних підйомів Франції, бо, звичайно, будь-яка країна переживає в своїй історії такі яскраві моменти, скажімо.
Вчора я на цьому балкончику стояла, ось тут. Так цікаво спостерігати, що я тут була.
До цього це було в 17-му, коли столицю Версаль перенесли.
Я можу так сказати, що я тут була, <laughs> у мене тут є кадри.
Нам буде Поруч. Повертати.
Тут, скоріше всього, якийсь парк цікавий.
От так ми проїхали <laughs> таку цікаву будівлю. Це музей преколумбійського мистецтва.
Музей преколумбійського мистецтва це був.
Це <clears throat> мається на увазі до завоювання європейських, ну, в особі Колумба, тому що вони перші по-справжньому почали.
А ми його проїхали. Ну, цікавий. А оцей мені будиночок подобається. Весь у рослинках.
І тому з кінця до 15
Нас привезли тут, де я вчора була. Ейфелева вежа. Так що можна її побачити. Де там 5 хвилинок, не зрозуміло. Ось Ейфелева вежа, можна помилуватися гарним видом. Так що так. Ця локація, я вчора була. <laughs> Так що вона виглядала чудово. Людей дуже багато, всі знімають. Краса. Виглядає неймовірно. <laughs> Тут можна розглянути зі всіх боків. Дивіться, яка Ейфелева вежа. З погодою сьогодні трошечки гірше, тому що похолодало. Вчора були дощі, навіть кажуть, що град був, хтось з дівчат. Ну, з погодою повезло. Я вам зараз покажу закулісье. Кожен щось знімає, кожен хоче гарну фоточку. Так що ось так. Ось така краса. Неймовірно виглядає. Дуже гарно. Краса.
приймають участь у офіційному параді, але ж не можна, щоб коник стояв цілий рік і потім на парад виходив.
Це військова школа. Я вчора тут проходила, а тут конюшні.
Тому під них, під коней зробили такі викладачі написали приблизно таку фразу: учень дуже посередній, в своїй кар'єрі далеко не піде.
Воєнну школу закінчив Наполеон. І написали йому, що він учень посередній, так що посередній не значить, що він нічого не доб'ється.
Ви знаєте, він дуже відрізнявся від своїх товаришів тим, що він працював, працював і працював. Він відрізнявся повільно, повільно зробимо петельку, і ви розглянете ліворуч.
Цікаво, я тут вчора проходила і сьогодні приїхала. Але тут брусчатка, і воно трошечки нам.
Тепер, гляньте, звідси красивіше, ближче офіцерська церква. Знаєте, як
Я бачу, там є люди сьогодні. Сьогодні він працює. Так, цікаво.
у цій церкві знаходиться гробниця Наполеона Бонапарта.
Це музей армії. Ну і тут знаходиться саме
Його перезаховали тут у 1840 році. Ну, прийти сюди просто так не можна.
Наполеон захований.
Це треба з другого боку купувати квитки у касі, у сам музей, і потім вже заходити по різним відділенням цього музею.
Так. Ось. Я тут вчора гуляла, але я була дуже виснажена.
Церква не була порушена в революцію.
Так що Ну, все рівно.
Солдатська церква також є трошки нижча, вона може іноді справляти якісь служби, може паніхіди іноді. І оці невеликі 2-3 поверхи будівлі і праворуч. Це для інвалідів. От вони залишаються, тут медична частина, на велике щастя, це було, так, студенти щось там
Це будиночки, де жили інваліди саме. Ось підготували такі оглядові майданчики.
зроблять, напишуть і постановочку самі роблять. І 19-го, початку 20-го століття, тому що імена для і світової історії важливі, Хемінгуея знають всі про них, тому що я не хочу сказати, що в школі вивчають <laughs> самі ці кафе, але за назвами це так.
І уявіть, якась церквушка, не називає гід. Що це таке? Не знаю, що це. Про Тут є декілька визначних кафе. Це на
Кафе, в яких свободолюбиві думки, ну, на той час дозволялося, якщо не все, то багато.
Монпарнасі. Зараз я проїжджаю.
В такому дусі ніхто нікому не заважав, але вільно, спокійно було на той час. Одним словом, бузковий хуторок, там менше, ніж на 200 євриків не поїш.
Бузковий хуторок. Це дуже дорогий якесь кафе,
Нам треба за чорненьким, за оцим чорненьким фургончиком.
якийсь ресторанчик.
Ну, то це був улюблений ресторанчик революціонерів. Потім пізніше і від'їжджали багато хто, ті, що були, скажімо, на боку революції, потім тікали, це нормально з Радянського Союзу.
Це улюблений ресторан революціонерів. Ми тільки що проїжджали.
Також тут, ну, знали вже, хто де може жити. В цвинтарі його розстріляв <clears throat> один місцевий.
Люксембурзький парк. Нарешті ми до нього прийшли. Будемо зараз дивитися, що тут є цікавого. Ось нарешті Люксембурзький парк. Зараз ми подивимось поближче. Ось Люксембурзький парк. Ось такий лев. Все. Я в Люксембурзькому парку. Так що так. Навіть тут вже побувала. Ось, подивіться, яка краса. Яка краса! Це що? Палац. Я можу подивитись на нього. Виглядає він чудово. Так що в Люксембурзькому парку я була, в Люксембурзькому палаці я була, фонтан бачила. Так що чудово. Ставимо стілець і можемо насолоджуватись природою, погодою, Люксембурзьким парком.
Три типи стільців є: прості, прямі і як шезлонги. Тобто є три види стільців. Зараз я постараюсь вам їх показати. Тут стільчики, можна сісти, присісти. Сісти, насолоджуватись. Краса.
Ногу на ногу давай.
Люксембурзький палац тут. Ось, бачите, один вид стільчика, інший. І ось, до речі, третій вид стільчика. Ось. Оцей, бачите, третій. І я поспішаю до Люксембурзького палацу. Дивіться, яка краса. І тут можна, до речі, теж запускати кораблики. Дивіться. Оце та яка краса. І уті-уті. Все, я вже в Люксембурзькому парку. Так, подивіться, оце башта, я так розумію, обзорна, що ми проїжджали, де з азбеста. Але працює тільки обзорна екскурсія. Ну, можна прийти, подивитись, піднятись. І ось саме Люксембурзький палац. Дивіться, ну яка ж краса. До речі, можна просто прийти, посидіти. Бачите, стільчики стоять скрізь. І виглядає це дивовижно. Пісочні кольори палаців мені подобаються. Ненав'язливо. Бачите? Ось ті газони і там фонтан. Так, подивимось поближче.
Тут навіть щось підписано. Цитрус. Чудово. Коли воно цвіте, подивіться, пальми, годинник. Дивіться, різні квіти. І що мені подобається ще, подивіться, форма цих рослин. Це повне умиління. Повне умиління. Яка вона гарна. Красунечка. Ти моя сонечка, вона йде хвостиком, хвостиком віляє. Вау, які ти хальосі. Так, ну нарешті я біля Люксембурзького парку. Так, я не знаю, що я уявляла, ну, але він дуже приємний. Дуже приємний парк. 400 років цьому палацу. 400 років приходили сюди видатні люди. І я також можу прийти і насолодитись цією красою. Так що ось так. Ось так. Ось так, подивіться. Все плаває, плаває. У кожного свій прапорець. Ось так, паличкою. Чудово. Краса. В общем, щось встигла. Зупиночка була 25 хвилин. Ну, на те, щоб побігати і щось побачити, час є. Так що можна подивитись, щось встигнути. До речі, дуже багато скульптур. Ну, на скульптури, мабуть, вже часу не вистачить. Спробую хоча б трошки. Ось. І подивіться, там їх теж багато. Вони йдуть так полуколом. Полуколом, і у центрі стоїть ось така статуя. Сидять люди, відпочивають. Тут є фонтан і Люксембурзький палац. Ось так.
Подивіться, ось кораблики, ось ціни на них. І саме головне, я хотіла показати оці дерева. Ось подивіться, скульптура. І ось там дерева такі вистрижені, бачите? І ось Люксембурзький палац з цього ракурсу. Ось подивіться, ось ця клумба. І тут ось так дерева вистрижені. Подивіться, яка краса. Стільчики. І ось ровні-ровні дерева. Подивіться, каштани. Як можна каштани так сформувати, що вони такі рівнесенькі. Вау! Тух, тух, тух. Ну, настрій потрібно поспішати. Подивіться, як гарно. Дуже гарно, чудово. Ось цей парк. Парк, Люксембурзький парк. Я тут була. Ось така карта в нього.
В березні. Яскравий, ну, листочки, може, виходять у квітні.
Як цікаво. Щось там виставили, він підійшов собі, вибирає.
Але що готує майбутніх художників, скульпторів, декораторів, як
Вища школа художня. Лувр.
потім Денон, потім Рудольф Нурієв, що, ну, ви його всі знаєте, що втік колись від своєї балетної трупи з Радянського Союзу.
Я вчора тут проходила.
Потім Вольтер тут жив. Правда, музей Вольтерівський в іншому місці, але Вольтер, великий Вольтер, якого поважає весь світ, тому його називають музей.
Я вчора тут була. Це здання раніше був вокзал.
А ліворуч музей нумізматикою.
Ось тут теж я проходила.
Красиво, тому.
Отак. Помилуємося також дуже красивими деревами, що називаються акація. Це форма акації, але це селекціоноване дерево для прикраси міського простору. І цвіте воно абсолютно різними квітами двічі на рік. Спершу ще майже нема листків. Воно цвіте такими бусковий колір квітами, не знаю, на що вони схожі. Але потім, коли оці квіточки бускові посиплються, вийдуть листя, в них будуть листки, і вони зацвітуть абсолютно іншими, будуть висіти отакенні білі акації. От такі два абсолютно різних цвітіння у цього дерева. Дивовижне дерево. Ну, ладно.